Всім привіт! Мене звати Анна і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Тут ми говоримо про вишивку і не тільки. Сьогодні я починаю знімати своє відео про роботу, яку я хочу вишити по набору українського виробника OLANTA. Набір у мене розкритий, тому що я віддавала його на перенабір. Велике дякую Людмилі Чубині, яка його зробила, напевно, за 2 тижні чи щось таке. Ну, я її не особливо напрягала зі швидкістю, але вона в своєму темпі робила. Я розумію, що в неї там, крім мене, ще були замовлення. А мені було важливо, щоб вона була готова на початок березня. Тож, OLANTA, набір для вишивання, в нього тут є склад. До речі, бачите, ключ намальований на обкладинці. І до складу входить Аїда 16-го каунту, 49 кольорів муліне, ой, Прім, да, але канва Свайгард 29 на 37 см. Ось така у нас схема, дуже гарна, дуже класна, дуже читаємо. Це у мене копія, я робила оригінал, я відправила, я вишиватиму все рівно по перенабору. Дивіться, яка дуже класна читаємо схема. Там backstitch, кольоровий, здається, десь, чекайте, де він там. Я теж робила гарну кольорову копію. Дуже прекрасна схема, хто вишиває по паперу, мені здається, саме те. Ось така палітра кольорів. Так, треба, напевно, покласти в кадр. Дивіться, яка краса. Я їх сама перепідібрала з картою DMC. Ось. Тому в мене в перенаборі зразу DMC стоїть, але не зразу в мене стоять 1, 2, 3, 4. Ну, мені не було різниці. Ось така, я не знаю, блакитні, сині, зелені, ну, взагалі вибух кольору.
Опа! Білий. Три моточка білого пері. Його, здається, тут, якщо я не помиляюсь, а, ні, ось це білий. Можливо, де ж його так стільки багато. Цікаво, це до набору, чи це все-таки подарунок? <laughs> Ви знаєте, три моточки. Це кожен моточок, я по DMC знаю 2,5 тисячі хрестиків. Ну, багатенько. І ось такий величезний шмат. <laughs> Прям великий-великий, ну, 29 на 37, витягнута робота. Голочка для нас є ось така. Я її оверлочу і проведу край, тому що я завжди починаю з верхнього лівого куточка. Я вам трошки розкажу зараз про технічні характеристики роботи. У мене є перенабір, це зробити легко. Загальна кількість хрестиків 35 067, з них 22 272 хрестики, 21 тисяча півхреста, це, скоріш за все, небо, і я так щось думаю, що і море. А можливо, це небо так багато. А бакстіча небагато, як на таку роботу, всього 3000 стібків і 544 фрузлики. Ну, це квіти, квітів тут я бачу гліцинія, багатенько різних квітів. Ось. Техніки хрест-півхрест. Дивлюся. Так, в хрестику у нас два бленди. Ой, в півхресті дуже багато. 1, 2, ай, вернись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 15 блендів. Але в основному це в півхресті. І я була права, коли казала, що і море вишивається півхрестом. Зараз я заблокую. Так, і море теж вишите півхрестом. І тут, до речі, є півхрест 2 плюс 1. Як у Діма. Трошечки є <laughs> від Діма. Ось така чудова робота. Я йду починати. Як завжди, з верхнього лівого куточка. Зустрінемося з вами через хвильку для вас. Для мене прийде значно більше часу і, я не знаю, на третині, а можливо, трошки більше, тому що, ну, показувати <laughs> одне небо не хочеться. Якщо щось буде більш-менш цікаве, я прийду, розповім вам про свої враження від цієї роботи. Не перемикайтесь!
18 травня 2025 рік, і я до вас <clears throat> уже з 40% вишитої роботи. Наша OLANTA і Віталія ось так має виглядати, я залишу в кадрі, і ось так виглядає наразі. Я розпочала роботу з верхнього лівого куточка, ось звідси, і почала вишивати небо. Щось прицепилось до основи. Багато неба, <laughs> дуже-дуже багато неба. Коли я дійшла до цього, ось так, до неба, потім вималювала півхрестом, бо це берегова лінія. До речі, півхрест є в дві нитки і є в 3 і в 4. 2 плюс 2, як у Dimensions. Ось тут зелені. Тут якраз є ці бленди, і вони дуже роблять об'єм. На камеру так не сильно видно, а я вживу бачу, коли тут закрито хрестиками ближній план і дальній план зроблений бекстічем, але теж дуже гарно виходить. І вже коли я нарешті дібралася ось тут до хрестиків на роботі, боже, це були хрестики нарешті. Просто <laughs> я їх почала шити якимись ударними темпами, тому що я дивлюся 1500, 2500, <laughs> це просто величезна кількість хрестиків. Ну, просто я заскучала, тому що в мене в роботі була OLANTA, я вишивала. І потім я ще вишивала паралельно дімовських левів африканських. Там теж неба, там дуже багато півхреста, прям півхрест, півхрест. І ще якась із робіт теж був півхрест. Я просто <laughs> заскучала за хрест. Дуже гарно виходить. Ось ці будиночки зараз вимальовуються різними кольорами. Квіти. А відповідно, вже ця частина повністю закрита. Тут залишається ось це. Десь у нас тут мав бути, зараз гляну, куди припадає, десь отут. Чи отут? Ось тут, да, ось тут припадає центр, бачите, практично ми дійшли до половинки. І вишивається дійсно задоволення. З незвичного те, що OLANTA <clears throat> використовує ті самі прийоми, як і Дім. Тому що це фішка Діма, півхрест в різне складення, різними блендами, причому не в дві нитки, а в три і в чотири. Ну, правда, в 5 і 6 я не бачила тут, але тим не менше гарно заповнюється. Це 16 канва.
І пам'ятаєте, я вам говорила про те, що навіщо OLANTA поклала ці білі моточки. Так ось, це запасні. Я вже один з моточків розпочала, тому що тут в небі було багато білого. Вам воно так не видно, не здається, я зараз приближу, <clears throat> але тут дійсно було багато білого і в бленді, і, власне, самим білим кольором. Багато, його ще багато білого є. І, хоча, здавалося б, де тут? Тут синій і будиночки не сильно такі білі, але він ще тут є. Я зараз гляну, тому що я гарно пам'ятаю, як ну, одних білих хрестиків 853, півхрест, там ще бленди є з цим півхрестом, з білим кольором. Тож білого OLANTA не зря поклала ось стільки. Ось така краса виходить, 40% роботи. Гарно ж. Хочеться тут опинитися, тому що у нас за вікном <laughs> травень. І якось, знаєте, травень <laughs> не сильно на весну схоже. А вже от сьогодні мені за вікном градусник показує 20 градусів. І йшов дощ, то вже так, наче потепліло, а так більше половини місяця <laughs> я вдома ніжно обіймала конвектор, тому що в квартирі <laughs> падала до 18 градусів температура, а на роботі я тусувалася під кондиціонером. У нас він теж працює на обігрів. Ось так. І дістала зимові светрики. Холодно. Як я жартувала, хрущі прилетіли, напевно, в пуховиках. Ось така краса. Не перемикайтесь, в наступному включенні побачимо, я знаю, ще, напевно, відсотків 20-30 вишию, щоб роздивлятись, що в мене виходить. 16 серпня 2025 рік, і я до вас з 85% вишитої роботи. OLANTA, Італія. Така краса в нас має бути. І дивіться, що в нас вже є. Гляньте. Я повністю позашивала будиночки гліцинію. Ось цю частину маємо всі чотири куточки. Підтягну, бо щось в кадр не входить. Тут столик. Я просто білий хочу вишити в останню чергу. Через те я тут гуляю усіма різними можливими кольорами. Півхрест. Півхрест тут теж був дімовський 2 плюс 2, 3 плюс 1. І дуже зробив глибину Озера, моря, затоки, неважливо, водойми. Дивіться, яка краса, і я хочу звернути увагу на цей момент. Так, фокусуйся. Бачите, як дуже класно. Півхрест і хрестики. І така, знаєте, як дійсно плететься. Ось у нас краса виходить. Тут теж є півхрест і хрест. Дивіться, яку глибину робить. На роботі ще лишилося 1071 півхрестик. Це все ось ця водойма, я не всюди вишила, і її чомусь трошечки стягнуло. Не знаю, в чому причина, але трошки стягнуло. Можливо, із-за півхреста, ну він тут такий, ж кажу, не в два, а в чотири складення, можливо. Ну, під час прання я його витягну, і я думаю, при натяжці її теж витягнеться багато. Класно виходить, яскрава робота. Ось. Тут ще лишається небагато хрестиків, 2900 плюс 1000 півхреста, це, ну, реально 3000 хрестиків. Ну, це ще десь 10% роботи і бекстіч, і французькі вузлики. Єдине, що я от дивлюся на французькі вузлики, ну, я не бачу їх тут. Це, напевно, не відшива скрін з програми. Їх тут так не видно. Тому що 544 французькі вузлики, не знаю, <laughs> чи осилю я їх всі. Мені здається, їх тут надто багато і вишиті всі не будуть. Але про це я подумаю тоді, коли приступлю до бекстічу і фрузликів. Тож, не перемикайтесь. 21 червня 2025 рік, і я до вас з усіма хрестиками вишиті на цій роботі. Ось що в нас по прев'ю, і ось що маємо на тканинці. Я натягла на Q-снапи, щоб вишивати бекстіч. Тут готові всі хрестики, півхрестики, але бекстіч надасть акценти. В принципі, і так, та, здається, видно там ось ці колони. Тут ще особливо не видно, що тут якась судно, чи то катер, чи то яхта. Ось два судна, даже три, тут два. Столик, вази з квітами, бачите, інші такі речі. Але бекстіч, звісно, це все розмалює. Його тут немало, небагато, 3300 стібків і 544 фрузлика.
Наразі робота вишита на 93,7% і чекає бекстіч. Ось так. Якраз я натягнула для себе, щоб повишивати, щоб в мене весь фон був переді мною. На раму, ну, у мене дві рами, але вона не вміщалася по висоті. Робота висока. Ось. Уже гарно, уже мені подобається результат. Остався останній, це оздоблювані стібки. А деякі, дивлюся, тут є бекстіч білим. Можливо, робити викладною ниткою, тому що білий або ДМС Перле. Тому що білий він такий приривчатий тоді буде бек. Ну, я подивлюся, як мене буде виходити. Тож, запам'ятайте цю роботу такою. І в наступному кадрі ми побачимо роботу готову з бекстічем, з усіма фрузликами, з усіма оздоблюваними стібками. Не перемикайтесь! 2 вересня 2025 рік. 37 вишивальних днів, 35 067 хрестиків і моя робота OLANTA Італія готова. Ось що нам обіцяв виробник і що в нас є. Дивіться, яка краса. Взагалі чудовий сюжет, чудова розробка. Браво Оланті. Нагадала мені Dimensions. І дивіться, у нас яке небо. Гарнезні дерева, будиночки. А в нас фрузлики робилися двома кольорами, білим і таким рожевим. Їх там щось 544, звісно ж, я вишила не всі. Ну, їх, чесно, як на мене, їх тут забагато було, бо якби вишити всі. Ось це я вишивала ДМС Перле білим і робила викладну нитку, ну, тому що це був би це скрім з програми, воно гарненько лягає, а коли вишивати білим два складення, це було б приривчаста лінія, я не захотіла. Тут теж так те ж саме зроблено. Ось тут краса. Яскравий сюжет, хочеться туди. Ось мені писали, що це, скоріш за все, озеро. Неважливо, <laughs> хочеться в тепло, в сонечко, в літо і насолоджуватись гарним краєвидом, а не оце все, що відбувається за вікном. Це про наболіло. І я вам зараз покажу, скільки залишилося ниток. Я вам скажу, OLANTA, ну прям не пошкодувала нитки. Давайте будемо чесними. Прям геть не пошкодувала. І дивіться, скільки в нас залишків.
Я не знаю, вистачить, не вистачить на другий відшив. Ну, <laughs> напевно, на більшу половину, щось мені так здається. Не скажу, що я економила прям сильно, але ну і не сильно розходувала. Ось такі нитки. Білого <laughs> лишилося. Ну, білий він завжди потрібний, тому <laughs> дивіться, скільки. Це прям капець. У мене є ще в хочушках OLANTA. Сподобалось її вишивати. Да, розтягнулась трошки вишивка. Ну, це мої особисті причини. Минулого року мені було набагато легше вишивати, тому що все-таки дистанційна робота, це ти не втрачаєш час їхати до роботи, не втрачаєш годину, яку їдеш після роботи, і не втрачаєш фактично обід. Та й, в принципі, бувають такі моменти, не знаю, як у вас, в мене буває таке на роботі, коли ну, нема прям такої великої загрузки, задачі порішала, і ось така перерва, вона не сюди, не туди, і ти, <laughs> да, ти можеш полізти там якісь новини почитати, десь кави випити, ще щось, але коли ти вдома, ти там взяв, можеш повишивати. А в офісі цього робити не будеш. Тож, ось така в мене красива робота. Зараз вам будуть, я зніму відео, кадри. Тож, дуже красиво. Величезна подяка OLANTі за розробку. Я буду з вами прощатися. Тисніть подобайку, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, будьте в безпеці, обов'язково. Вишивайте в задоволення і все пам'ятайте, все буде Україна. До зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!